Сьогодні в церкві молимось до Тебе, небесних воїнств архістратиг.
Слава Ісусу Христу, дорогі присутні. Сьогодні маємо гарне свято, свято архістратига Божого Михаїла і інших небесних сил безтілесних. Це слава свято небесного воїнства, ангелів, яке Господь сотворив ще до того, як була сотворена людина. Світ ангельський, він є дуже багатогранний. Число ангелів набагато перевищує число людей, які жили за всю свою історію. І ангели мають різні властивості, різні завдання, різні дари, якими їх Господь обдарував для їхнього служіння. І тому церква виокремлює і поділяє ангелів умовно. Ми не знаємо до кінця, чи воно так, але так ми виходимо з їхнього служіння, поділяємо на три таких основних хори, або три таких основних касти, чи як можна ще назвати. Є вища, середня і нижча. І кожен хор ангельський має своє завдання, своє служіння. Звичайно, найвища ангельський чин, найвищий хор ангельський – це ті, які безпосередньо служать Богові. Їх називають полум'яними. І, як правило, коли вони бачили, пророк Ісая, пророк Єзекіїл бачив, ці два пророки були явлено їм цих ангелів вищих чинів, то вони бачили їх, що вони немовби полум'яні такі, знаєте, горять. Серафими – це найвищі чини з вищої касти, з вищого хору. Вони якби носять полум'я, так, горять любов'ю до Бога. І ту любов вони передають іншим ангелам і людям. І тому ці ангели є носіями Божої любові, яка очищає нас, як вогонь очищає від всякого гріха. Наступний є в тому чині вищих херувими. Вони також є полум'яними, але вони носять немовби вже не саме полум'я, не сам вогонь, але світло Божого знання. Ті, які світлосяйні, знаємо, що світлосяйним був Люцифер, він був херувимом якраз. Він носив так само світло Божого знання, Божої мудрості. Ті херувими наповнюють всі створіння і людей мудрістю і знаннями про Бога, про Його Слово, про Його волю. І дають нам вміти розпізнавати, що для нас є корисно, тобто бути справді мудрими в тому, що Бог задумав по відношенню до нас.
Як пророк Єзекіїл бачив тих херувимів, вони виглядали дивно для нас, як людей, тому що вони мали чотири обличчя, чотири лиця, подібно як євангелисти на царських воротах ви бачили, мають ті символи, мали символи людини, ангела, тобто людське лице або ангельське лице, мали лице орла, лева і бика. Такі чотири символи євангелистів, які дають нам якраз мудрість і знання про Бога, про Його царство, про Його волю. <clears throat> Наступні з тих найвищих чинів є престоли. Престоли – це так само ангельський чин, на яких Бог сидить. Це з їхнього, можна сказати, з їхньої назви випливає їхнє служіння. Тобто вони є ті, які служать при Божому правосудді, Божій справедливості. Тобто вони ті, які будуть робити суди над кожною людиною і над тими ангелами, які впали від Бога. Тобто вони є ті, що носять Божу справедливість, Божий суд. Потім є інша каста, інші хори ангелів середні. І ці ангели, їхнє завдання в першу чергу, щоб наповнювати інші сотворіння якимись духовними дарами. Тих дарів є дуже багато, і в будь-яких обставинах нам потрібен той чи інший дар для того, щоб ми мали якесь здійснювати служіння. І серед тої середньої чинів на першому місці стоять господства. Ті ангельські чини, вони мають дари, вони мають силу, щоб давати нам або самим панувати над злими духами. От коли, наприклад, ми читаємо, що стародавній дракон був зв'язаний ланцюгами і кинутий до пекла, це якраз завдання ангелів з чину господств. Вони цим займаються, що коли екзорцизми читають, так само вони зв'язують злого демона і кидають його до пекла. Це їхнє завдання таке. Далі йдуть ангели, які називаються силами. Вони випромінюють Божу мудрість і дарують нам дари чудотворення. Є багато Божих людей, які можуть чинити чуда. Чудотворців історія церкви знає багато. Святий Миколай, той, який перший був <clears throat> нами улюблений святий, який найбільше був тим, що творив різні чуда. А тих чудотворців в історії церкви дуже багато. Власне, ті сили обдаровують нас можливістю ті чуда, чудотворення, зцілення інше давати.
І наступне з тих середніх чинів є влади, які <clears throat> приборкують бісівську владу і приборкують і спокуси, які на нас насилають ті злі духи. Що цікаво, влади, вони також є і серед бісів, тому що вони також є серед тих, які відпали від Бога. І якраз з тих впалих ангелів влади навпаки хочуть накинути на нас свою владу і спокуси, і, як правило, через ті ангельські чини, які відпали від Бога, людина може ставатися одержимою. <clears throat> Найнижчий чин ангелів – це чин, який безпосередньо служить людині. Отці церкви пояснюють, чому так, що серафими чи херувими не можуть з людиною безпосередньо спілкуватися. Ну, я вам вже говорив про Даниїла, який бачив архангела Михаїла і потім тиждень був розслаблений. Він не міг витримати тої слави, яку мав оцей архангел Михаїл, свято якого сьогодні ми згадуємо. То що вже говорити про серафимів і херувимів, які полум'яніють тою любов'ю, тою Божими знаннями, світлом і Божого правосуддя. Людина просто би не втримала, знаєте, вона би не могла витримати і присутності, так як самого Бога людина не може витримати, живучи в тілі, так і тих ангелів, які фактично служать Богові, ми би не могли втримати, тобто ми б померли. Тому Господь виділяє інші ангели, які безпосередньо мають опікуватися людиною, піклуватися про наше спасіння. І начала є тими, які першими є в тому чині ангельських чинів, нижчих чинів. <clears throat> Вони покликані, щоб управляти світом. Коли ми читаємо книгу Откровення, то там написано, що Іван бачив богослов чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кінцях землі і тримали вітер, щоб пустити, щоб той вітер приніс різні покарання грішникам. Далі він бачив ангела землі, який тримав землю в руці, бачив ангела вод. Тобто ті ангели, вони якраз пильнують, щоб все було нормально. Зрозуміло, що є начала, про які говориться, що начала і власті так само шкодять людині. З тих впалих ангелів вони, бачите, хочуть заохотити людей, щоб вони нищили природу, воду забруднювали і все таке інше. Все те вони, щоб спотворити Боже творіння. І на кінець ми дійшли вже <clears throat> до архангелів, яких не є багато, на відміну від інших ангелів. Їх всього-навсього є сім. Сім архангелів. Оцей семисвічник, що в нас стоїть за престолом, Це не для красоти і не для того, щоб світло було в святилищі. Це символ тих святих архангелів, які постійно в присутності Бога перебувають. Постійно. І їхні імена церква виписала, тому що через Святе Письмо ми їх зустрічаємо неодноразово. Серед тих архангелів перше місце займає Михаїл, свято, якого сьогодні ми з вами святкуємо. І ми знаємо, що Михаїл зображається з вогняним мечем і щитом. Тобто він є начальник Господнього війська. Він так об'явився Ісусу Навину, коли сказав: «Я начальник Господнього війська». Тобто він архістратиг, він той, що веде нас з вами, церкву Божу, щоб боротися зі злом. І в цей час війни якраз його заступництво, його присутність між нами є дуже важлива. Коли він є присутній, то ми обов'язково переможемо. Коли ми молимося, коли ми прикликаємо Михаїла до того, щоб він став в проводі нашого війська, нашого народу, тоді ми обов'язково переможемо того ворога, який би він не був. Бо колись, коли сталася війна на небі, про це говорить нам Святе Письмо, то написано, що Михаїл і ангели його воювали проти диявола і його ангелів. І був диявол скинутий на землю. І сьогодні в Євангелії ми слухали, що Ісус каже: «Я бачив сатану, який як блискавка падав з неба, падав на землю». Тобто він був прогнатий із небес, з неба, і там, де живуть ангели. І зараз диявол, як пише нам Святе Письмо, живе на землі, живе у світі видимому, тілесному світі, і має велику лютість, і фактично горе, каже, тим, які живуть на землі, тобто нам з вами. Ми ще живемо, тому що диявол має велику лютість, щоб нас знищити. Якраз Михаїл, архістратиг Божий, він є той, який так само і тут на землі веде церкву на боротьбу із сатаною, на боротьбу з його слугами, з його ангелами і тими, що стоять на стороні зла. Але також є інші <clears throat> архангели, які мають також свої певні завдання, дуже важливі, тому що, бачите, світ божественний, він є без кінця, і обов'язків на одного не можна покладати так багато. Кожен має своїм займатися. Гавриїл, архангел, ангел, який фактично знаний дуже нам добре, тому що він завжди присутній там, де Господь щось важливе хоче повідомити для долі людства або окремих людей, які важливі так само в історії спасіння людини. Гавриїл у нас зображений з такими гарними квітами.
Коли він приніс благовістку Пресвятій Богородиці, що прийшов час її переставлення на небо або успіння її. І тому його так часто зображають. І Гавриїл перекладається як Божа сила. Божа сила. Не просто так собі з квітами приходить такий ангел чудовий. Це Божа сила. Сила, яка дається нам, щоб ми могли виконувати волю Божу. І тоді, коли він приходить до Матері Божої, він каже: не бійся, каже, ось, каже, ти зачнеш і народиш сина. І вона його допитується, а він дає їй силу. Силу, щоб вона прийняла оту волю Божу і виконала її. Далі серед ангелів, яких ми знаємо із Святого Письма, це є архангел Рафаїл. Він згадується в книзі Товита. Цей ангел, який в перекладі означає милосердя. Ангел милосердя. Архангел, який піклується про здоров'я людини. Він є покровитель лікарів наших. Сьогодні вони працюють в більшій мірі, але це їхній покровитель. Дає нам сили, дає нам вміння, щоб ми могли оздоровляти. І дуже цікаво, що батько Товії, Товит, він був такий чоловік дуже богоугодний і осліп. Може, ви читали цю книгу? А як він осліп? Під стріхою завелися горобці. І він їх звідти гніздо вибирав. І цей послід горобчачий впав йому в очі, і він від того осліп. Розумієте? І все, і Товія тоді йде в дорогу, щоб якісь ліки йому там знайти. І там ціла історія, як там приходять різні юнаки, там і подорожні, бо він боїться сина відправити в далеку дорогу. І тоді якраз оцей Рафаїл, він пристає як в образі юнака і супроводжує сина Товія, тобто Товита Товію супроводжує, і він допомагає йому в подорожі, розумієте, він там потім він перемагає лютого демона, який вбивав там одної молодиці женихів. Тобто, бачите, він не лише лікує, він ще й перемагає тих, які хочуть спричинити людині якісь ушкодження, зло. Далі є один з архангелів, який називається Уриїл.
Він очищає нас від пристрастей, і Уріїл перекладається як вогонь Божий. Тобто, коли на нас нападають такі пристрасті, то Уріїл завжди є той, який нам допомагає, щоб ми могли їх через молитву, звичайно, відігнати. І тому наступний ангел, який якраз є ангелом молитви, є Салатаїл, той, який заохочує нас до молитви, до спілкування з Богом. Він фактично надихає нас до такого високого служіння, як вищих ангелів, херувимів, серафимів, тому що вони ті, що служать Богові. І він той, який через молитву надихає нас уподібнюватися до того, щоб ми були і херувимами. Під час служби Божої ми співаємо, до речі, пісню херувимську. Так, тобто ми немов би уподібнюємося в часі молитви до тих херувимів, до тих вищих чинів, які носять і горять любов'ю до Бога, і носять світло Божого знання і мудрості. Ігодиїл, ще один з архангелів, який мало згадується. Цей архангел, він немов би заохочує людини до добрих справ. Його зображають на іконописі, що він носить в одній руці корону, а в іншій він має такий бильшм з трьома мотузками, тобто три мотузки немов би символізують, що він є також і захисник Святої Троїці, тому що дуже багато є християн, навіть народ Ізраїля, який є монотеїстичний, тобто він вірить в одного Бога. Ми віримо так само в одного Бога, але в трьох особах. І цей Ігодиїл, архангел, дає нам знання і вміння захищати нас перед різними викликами, щоб ми розуміли і приймали Святу Трійцю. І в кінці є один із семи Варахаїл. Це такий архангел, який фактично допомагає нам всьому. Він зображається з таким, знаєте, фактично, як то називається, таким покривалом, в якому дуже багато таких різних квітів. І він, мабуть, ті квіти висипає на людину. Тобто він обдаровує нас різними такими дарами, він такий універсальний архангел, який допомагає нам в тому, щоб ми могли послужити один одному на славу Божу. Оце таких <clears throat> маємо сім архангелів, які мають такі особливі служіння. І в кінці ангели – це є ангели, які просто можуть допомагати людині в різних обставинах життя. Це є наші ангели-хоронителі. Це можуть бути ангели, які хоронять, наприклад, там, де церква є, де наша оселя є. Чому церква освячує місця, оселі, де ми живемо? Тому що в час освячення Господь із небесного воїнства дає, щоб один з ангелів встав і охороняв те, що є посвячене. Бо де є присутня Божа благодать, там обов'язково стоїть ангел, який на тому місці відганяє всяке зло. Тому дуже часто освячення оселі, воно допомагає людині навіть Краще спати, краще жити там. <clears throat> Тому що через освячення один з ангельських чинів, ангелів Господь посилає, щоб він проганяв всяке зло. Отже, бачимо, що цей ангельський світ є надзвичайно багатезний. І ангелів є велика кількість. Ми не можемо навіть уявити, якими вони виглядають, тому що те, що зображено на іконах, це лише так, щоб ми не лякалися їхнього вигляду. А ангели не мають взагалі-то тіла. Вони є безтілесні духовні сотворіння. І тому сьогодні ми величаємо тих ангелів, які неустанно служать і трудяться для того, щоб спасти кожного з нас. Розумієте, наскільки ангели працюють і вболівають над тим, щоб ми спаслися. Як вони терплять наші причуди, коли ми падаємо в гріхи, і як вони часом, святі отці бачили, що ангели наші плачуть. Плачуть не від того, що вони такі плаксиві, а від того, що вони нас сильно люблять, люблять так, як Бог. І вони переживають, що ми попадаємо в такі історії, вибираємо ту дорогу, яка практично нас приведе до погибелі. І тому дуже добре, щоб ми своїх ангелів не засмучували, щоб ми пам'ятали про них, що вони мають своє служіння, вони готові нам завжди допомогти, завжди. Просто треба вміти зупинитися часом в вирі того нашого життя, коли все біжить, коли все рушиться, і згадати, що є ангели, які можуть нам все дати, всьому допомогти, зберегти нас перед навіть різними загрозами. І навіть дуже добре, коли наші воїни на передовій моляться, тому що тоді ангели немовби сходять, щоб їх захистити перед тими небезпеками, які можуть на них готувати той наш лютий ворог, диявол, через тих поганих людей, які йому служать. Амінь. Слава Ісусу Христу. Собор сьогодні світлий праздник звершуємо святих славних і всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинограда, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Хочу привітати в цей день тих парафіян або родичів парафіян, які мають імена Михаїл, які мають батьків, які є по батькові, бо ця опіка нашого архістратига Божого Михаїла в особливий спосіб впливає на тих людей, які уподібнюються хоча б ім'ям, носять ім'я це прекрасне. Зичу їм всяких гараздів і многих благих літ, і ще іменинникам Олені і Олександра. На многі і благі літа.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.